Олег Ляшко, Радикальна партія. Я зараз звертаюся не до колег-депутатів, я зараз звертаюся до українських громадян. Щоб ви розуміли, що відбувається в цьому залі. Відбувається величезне шулерство і окозамилювання. Ніхто із суспільства не бачить про те, що в парламенті сформована нова коаліція з однієї причини – тому що цієї коаліції немає. Усі ті, хто стверджує, що в парламенті є нова коаліція, яка висунула пана Гройсмана на посаду Прем'єр-міністра, за кілька хвилин українське суспільство переконається за результатами голосування, що коаліція демократична, про яку говорять дві фракції, немає, а насправді є коаліція ширка з Партії регіонів, з недобитками Партії регіонів, які сьогодні в олігархічних групах. Оце є справжня коаліція, сформована Президентом Порошенком. І треба говорити правду суспільству. Наступне шулерство. Нам пропонують постанову першим пунктом звільнити Яценюка з посади, другим пунктом скасувати рішення парламенту про визнання негативною роботу уряду Яценюка і третім пунктом призначення Гройсмана Прем'єр-міністром. Шановний Володимире Борисовичу, у мене до вас дуже велике прохання. Ми вимагаємо від вас, я прошу вас дотримуватися вимог Конституції, окремо проголосувати питання відставки Прем'єр-міністра, окремо питання призначення нового Прем'єр-міністра. Припиніть займатися шулерством, яким ви займались тут в парламенті, ви продовжуєте це робити на, під кінець, і ви в уряді будете робити те саме. Тепер до громадян України. Нам вішають лапшу на вуха, розказують: новий уряд, новий Гройсман, гляньте, новий Гройсман, новий Гройсман, нова політика, і вони щось будуть робити. Чи знайдеться в Україні хоч одна людина, яка повірить в нову політику? Чи знайдеться в Україні хоч одна людина, що новий уряд Порошенка-Гройсмана – це не уряд олігархів і не уряд договорняків? Ви побачите зараз це по результатах голосування. Чому вийшов Президент України Петро Порошенко, який у своїй промові сказав, цитую дослівно шановного Президента, треба, щоб інвестори почували себе в Україні як у тропіках. Безумовно, кому, як не Президенту Порошенку, знати про панамські тропіки, про віргінські тропіки і про всі інші тропіки. Але він пішов звідси з однієї причини. Президент Порошенко не хоче бачити цю ганьбу, коли зараз парламент робить вигляд, що існує демократична коаліція, що міняють уряд, а насправді це боротьба кланів, це боротьба олігархів, і крайніми, як завжди, залишається український народ. Я попереджаю українське суспільство. Ми сьогодні з вами є очевидцями спроби Президента Порошенка узурпувати владу. Неконституційне формування коаліції, як наслідок неконституційне формування уряду разом із Партією регіонів. Це все шлях до узурпації влади. Ми, як опозиційна фракція Радикальної партії, не дамо Порошенку узурпувати владу.
Дякую, колеги.